В типових квартирах метраж ванної кімнати залишає бажати кращого, крок в сторону, і вже раковина, крок назад, впираєшся спиною в стіну. Проте навіть найменше приміщення можна зробити візуально комфортним і повітряним, вибравши для нього оригінальну плитку із самих свіжих колекцій. Керівник дизайн-студії «Затишна квартира» Наталія Преображенська проаналізувала останні тенденції в дизайні керамічної плитки, представлені на модній іспанській виставці Цивісама і реалії наших типових квартир, і розповіла, як вибрати ідеальну плитку для ванної. Творче життя дизайн-студії «Затишна квартира» почалася в березні дві тисячі третього року. За ці роки фахівці студії реалізували кілька сотень різних дизайн-проєктів по всій Україні та за кордоном. Один. Вибирайте плитку середнього розміру. Велика плитка в маленькій кімнаті виглядає негармонійно і громістко. До того ж для неї необхідно ретельніше вирівнювати стіни, що з'їдає простір, і навпаки кахель занадто дрібного формату здатний візуально зменшити приміщення, особливо якщо для швів використовується контрастна затирка. Мозаїчна плитка виглядає виграшно в маленькій ванні, якщо вона зовсім дрібна і не дуже контрастна. Вона створює загальний фон і практично не впливає на простір. На який модний тренд звернути увагу? Форма плитки, оскільки занадто велика або дрібна нам не підходить. Зробіть акцент не на розмірі плитки, а на її формі. У цьому сезоні вкрай актуальні багатогранники. Плитки у формі п'яти або шестикутників виглядають дуже свіжо. Два світлі тони плитки-перевага, але не поодинока альтернатива. Ні для кого не секрет, що світлі нейтральні колірні палітри способствують візуальному розширенню простору. Якщо ви прихильник класики, вибирайте бежевую, молочну, блакитнувату плитку. Однак, якщо вам хочеться чогось більш цікавого, зовсім не обов'язково оформляти ванною в набридло бежевому кольорі, тим більше в приміщенні без вікна ефект світлих тонів не дуже помітний. Ви можете разнообразити плитку орнаментом або підібрати більш темні або яскраві відтінки. На какой модний тренд звернути увагу? Імітація некерамічних матеріалів. Головний тренд поточного сезону – плитка з текстурою металу, дерева, каменю, навіть м'ятою паперу. Більшість модних варіантів виконано в природній, натуральній гамі. Така плитка подарує невеликій ванній кімнаті чарівність природних фактур. три. Зробіть вибір на користь глянцю. Гладка і блискуча дзеркальна плитка за рахунок відблисків зробить простір маленької ванної кімнати легше. У маленькій ванні краще зробити смужку з дзеркальної плитки, але не по всьому периметру, а по одній або двох стінах. Однак глянцевий кахель вимагає ретельного догляду, так як на нем видно відбитки пальців і наліт від води. На какой модний тренд звернути увагу? три д-ефект цього року особливою популярністю користується тренд об'ємної, опуклої плитки.
За счет своєї тривимірності глянцева плитка додасть маленькому приміщенню доповнительний візуальний обсяг. Чотири малюнки та орнаменти в рамках однієї плитки виглядають виграшніше. Ви можете розташувати кілька плиток з орнаментом в довільному порядку. Панно, зібране з декількох плиток, забирає на себе занадто багато уваги, якби зводить приміщення до однієї точки, що невигідно для крихітної ванни. Такий прийом можна використовувати тільки у вузькій і витягнутої ванні, щоб скоригувати геометрію простору. Добре виглядає плитка з не надто контрастною смужкою, на який модний тренд звернути увагу. Ретро-орнаменти цього року багато виробників випустили колекції плитки з орнаментами, що відсилають нас до першої половини минулого століття. В основному це стильна геометрична плитка в дусі сорок-п'ятдесят років, а також чарівні традиційні візерунки Марокко, Італії та Іспанії. п'ять. Корегуйте форму кімнати за допомогою способу укладання плиток. У невеликих ванних кімнатах найчастіше застосовують найпростіший спосіб укладання – прямий, без смещення. Таке укладання підходить для любих приміщень, але з дизайнерської точки зору це нуднувато, укладаючи плитку діагонально або в разбег зі зміщенням подальшого ряду наполовину. Можна зробити ванну візуально об'ємніше, але це стосується плитки для підлоги. Якщо ви використовуєте прямокутну плитку, кладіть її вертикально, хоча в горизонтальному стилі вона може злегка розсунути стіни ванної кімнати, це буде виглядати негармонійно. На який модний тренд звернути увагу? Локалізація. Я вже говорила про плиткових панно, проте цей тренд розвивається. Наприклад, якщо вам подобається плитка у вигляді багатогранників і можна викласти локально в частині однієї стіни, постарайтеся не створювати сильного контрасту між колірними гамами плиток, приємніше і цікавіше виглядає плитка, укладена різними способами, але близька по відтінку.